Мої вітання. Відео за період з 12 жовтня по 2 листопада 2025 року. Північ Чернігівської області. Формат відеощоденника по виноробству. Це не навчальне відео. Як вам робити вино, що пити, які вина вам подобаються, це вже вирішуєте самі особисто для себе. А я собі якось теж сам вирішу. На даний момент виготовляю для власного споживання сухі вина з використанням сучасних інструментів, матеріалів та речовин, які маю змогу використати, щоб підвищити свої шанси на нормальне по своїх уявленнях вино. Вино не продаю. Далі трохи про цьогорічне виноробство з Піно Нуар. Врожай маленький. Померзло весною, потім посипалося в кінці цвітіння те, що відійшло. А ще частково й погорошило. Дуже несприятлива погода була під час цвітіння. Примхлива класика. Але кінцевий результат на 3 кілограми <laughs> більше, ніж минулого року. Так що прогрес є. Підгорошившого Піно Нуар я ще, до речі, не бачив. Виявляється, і таке буває. І здавалося б, гронки невеличкі, їх мало, то повинно було б і достигнути раніше, і цукрів набрати, але ні. Хоча й не так погано, як могло б бути, але і не дуже добре. Ну, такий вже рік. Отже, 12 жовтня зібрав такий свій Піно Нуар. Не побачив вже сенсу тягнути. Вийшло всього 3 ящики і ще один, трохи менший, неповний. По вазі це 33 кілограми з майже 50 метрів шпалер. Ну, минулого року було 30 кілограмів. Цього року пасинкового врожаю залишилося майже так само, як і основного. Може, хтось подумає, що то я перевантажив пасинковим врожаєм, то тому цукру небагато основний набрав. Але ні. Пасинковий залишав там, де не було або майже не було основного. На жаль, цього року нічого з цього пасинкового врожаю не вийде, хіба що чача. Отже, подробив основний врожай Піно Нуар вручну ввечері 12 жовтня. По цукру попередньо наміряв між 20 та 21 брікс.
А втім, відклав остаточні, більш точні виміри на потім. Гнилей було небагато, хоча, мабуть, тижнів два перед збором йшли дощі. На дворі якраз зараз встановилася прохолодна погода, менше 10 градусів навіть у день. І, враховуючи сприятливі умови, вирішив примінити до Піно Нуар цього року холодну передферментаційну мацерацію разом із ферментом. Просульфітував під час дроблення з розрахунку 1,5 грами піросульфіту на 10 кг врожаю. Все ж має настоюватися, як я запланував, мінімум 5 діб. І при цьому не зіпсуватися і не забродити. Якби ще було чим pH виміряти, то тоді точніше можна було б просульфітувати. Але відповідного приладу я собі так і не придбав, тож трохи збільшив середню норму сульфітації, яку зазвичай використовую. Не по науці, але що вдієш. А також додав фермент Lallzyme XV для кращої екстракції. Матеріал помістив у скляні банки. Закрив їх капроновими кришками і зверху поліетиленові пакети з резиновими кільцями. Виніс потім на двір, де матеріали перебував 5 діб. Думаю, з використанням ферменту цього буде цілком достатньо. Ізолював ємності також від світла непрозорими пакетами. Пару разів доводилося ховати на ніч, бо була можливість заморозки. Звісно, якщо є, наприклад, холодильні камери або приміщення з кондиціонером, або ферментори з сорочкою охолодження, то можна у будь-яку погоду використовувати настоювання зі шкірками перед бродінням. У мене такої можливості, на жаль, немає. А про відсутність зараз електрики я взагалі мовчу. Тож використовую наразі холодну мацерацію не кожного року і не з кожним матеріалом. Бо, наприклад, цього року Цвайгельт був з гнилями, то просто я побоявся втратити матеріал. 18 жовтня зранку вніс ємності з подробленим матеріалом обігріватися у приміщення. Для того, щоб ввечері зробити остаточне вимірювання по цукру і внести чисту культуру дріжджів. Ввечері 18 жовтня перемістив матеріал у ємність, де буду зброджувати. В моєму випадку це емальована каструля на 40 літрів. Під дією ферменту дроблені ягоди виглядають так, наче їх вже довго їли дріжджі.
Зброджувати планую 7 діб. Кісточки недостатньо добре визріли і фенольна зрілість неповна, щоб ризикнути тримати довше, та ще й з набродженим спиртом. Втім, холодна мацерація з ферментом повинна дозволити створити достатньо насичене вино, уникнувши при цьому небажаних незрілих смаків та ароматів. Принаймні, саме цього я і прагну досягти. А як воно вийде, побачимо. Виміряв ареометром цукристість матеріалу. Після корекції по температурі вийшла густина 1088,6 кг на метр кубічний. Якщо скористатися відповідними таблицями та перевести у брікс, то виходить 20,9 брікс. Малувато для червоного вина, але зробити червоне вино все ж можна. Малоспиртуозним. Застосовуючи сульфітацію та підходящі умови зберігання, можна виготовляти і навіть зберігати такі вина. Додавати декстрозу чи сторонній спирт для підвищення спиртуозності у даному випадку я не хочу. Якось я вже робив червоне вино з Піно Нуар, який мав тільки 20 брікс. І все з ним було добре, навіть чудово. Дріжджі буду використовувати Lalvin RC 212. Вже кілька разів робив з ними Піно Нуар і цілком мене влаштовує. У вині ягідно-фруктова ароматика та смак, принаймні з часом ферментації не більше 10 діб. Що там буде, якщо днів 20-30 поквасити з цими дріжджами, не знаю. Не задавався такою метою. Та й гарна фенольна зрілість повинна бути для такої тривалої постферментаційної мацерації. Якось я пробував робити більш насичене вино з Піно Нуар. Фенольна зрілість тоді була непогана. Відбирав частину соку десь між третиною і половиною, ближче до половини, з якого потім зробив рози. З цим більш насиченим матеріалом робив холодну передферментаційну мацерацію 3 доби і зброджував 7 діб на 212 дріжджах. Вийшло тоді цікаве і, на мій погляд, гарне вино. Навіть дуже гарне. Щоправда, перший рік пити його було зовсім некомфортно. А потім воно перевтілилося в чудове вино, що стало для мене несподіванкою. Десь ще пляшка була, треба буде спробувати якось, що з ним сталося за 2 роки. А в тому Піно Нуар якраз і було тільки 20 брікс.
Отже, активував та вніс дріжджі згідно інструкції ввечері 18 жовтня. На ранок наступного дня вже почало бродити. Зброджувати буду при температурі біля 20 градусів. В якомусь із попередніх своїх відео я вже говорив, що минулого року спробував використовувати препарати на основі неактивних дріжджів Optiwhite та Optirit для білих та червоних вин відповідно. Покращують смакові та ароматику вин і, як на мене, то пришвидшують можливість швидше споживати вино. Минулого року у мене були незрівняно кращі умови для дозрівання винограду, можна було обійтися і без цих препаратів. А цього року однозначно вирішив, що буду їх використовувати. А от щепу ні при бродінні, ні в подальшому цього року вирішив до Піно Нуар не додавати. Мені Піно Нуар без щепи більше подобається. Далі 3-4 рази на добу планую перемішувати мезгу. Зброджувати, як і казав, планую 5, 7 діб. 26 жовтня відтиснув виноматеріал від мезги. Відтискав руками в рукавичках через лавсановий мішок. Придбав цього року такий мішок. Класна штука, рекомендую. Ніякі марлі, наволочки, колготки чи шкарпетки ні в яке порівняння не йдуть. А стосовно шкарпеток, я не жартую. Бачив колись відео, як чоловік через шкарпетки відтискав вино. Був би в мене нормальний прес, то я б відтиснув би, звичайно, через прес. Але через те, що в мене є, то забагато вже напівготового вина витече. Так що відтискаю руками. Після бродіння мезга нормально так відтискається, якщо невеликий об'єм, то можна цілком відтиснути просто от руками потроху. По пресуванню можна прирівняти до легкого пресування. Помістив молоде вино у ємності, доливши одразу під самий верх. Гідрозатвори не ставив, обійшовся клапанами з плівки та резинових кілець. Вино залишив доброджувати у тому ж самому приміщенні при тій самій температурі. Через 5-7 діб планую зняти з осаду. 2 листопада зняв з осаду і знову поставив під клапани на 7-10 діб у кімнатній температурі. Щоправда, вже сховав його у більш надійне місце, де нікому не буде заважати. Сульфітацію у цей час не проводив. Проте зливав у бутилі обкурені випарами з піросульфіту. Хоч це і не біле вино, яке критично сприймає контакти з повітрям у цей період, але ризикувати не захотів. Через 7-10 діб винесу вино у прохолодне приміщення, де Молоде вино і буде знаходитися аж до моменту зняття з осаду разом із сульфітацією та переміщенням вина у погріб на дозрівання та освітлення до весни. По часу це має бути вже десь перед Новим роком або на початку січня. Як все нормально, то до цього часу вже встигає випасти і винний камінь, принаймні більша його частина. Потім наступна переливка з сульфітацією має бути вже весною. Тоді вино вже, як правило, самостійно остаточно освітлюється. Примусове освітлення на даний час я не використовую. Спішити не бачу сенсу, освітлиться і саме природнім чином. І ароматика буде більш багатою. Оскільки у пляшки я вино не розливаю для зберігання і не коркую, навіть інструменти для окупорки не купував. Не бачу поки що сенсу, об'єми мікроскопічні. І торгівлею вином, як я вже казав, я не займаюся. Тож зберігати мені простіше у бутилях. Весною те вино, яке планується почати споживати найближчим часом, я розливаю з сульфітацією у 4-літрові бутилі. І тоді при необхідності відкриваю таку бутиль, розливаю по звичайним пляшкам із закрутками, і таке вино споживається на протязі відносно короткого періоду. А те вино, яке має ще дозрівати далі, то залишаю у більших бутилях, бо у більших ємностях вино дозріває більш правильно, ніж у менших. Начебто все, що збирався сказати з основного, не хочу затягувати. Трохи пізніше, можливо, ще якесь відео по своєму виноробству викладу. Ліпив тут розе з того винограду, який вважаю ширазом. Ліпив, тому що кондицій необхідних виноград, на жаль, так і не набрав цього року. Хоча був гарний. Мабуть, один з найгарніших з технічних сортів цього року. Робив тут теж з ним певні експерименти, може, буде комусь цікаво. А взагалі північне виноробство – це постійні компроміси та експерименти. І якщо вам хтось не передав свої напрацювання та досвід, то шлях до свого власного вина тягнеться роками. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.